Вітаю ви на каналі УСІ, мене звати Ольга Гвоздецька. U S A I D припинив фінансування грантових програм і, виявляється, також і для Одеської мерії. Які саме програми були профінансовані, наскільки сумлінно а, звітувала мерія та що буде далі? Питаємо Олександра Славського, депутата Одеської ради. Олександр.
Вітаю, Ольга, вітаю.
Щодо програм, ну, у зв'язку з тим, що е, проводиться аудит U S A I D, то тут треба питати про те, що ж сталося з програмами, які були розраховані на Одеську міську раду. Бо, якщо чесно, про такі програми не дуже багато відомо. Відомо, що закуповувалася техніка для комунальних підприємств і установ, і ви писали у себе. Можете прокоментувати більш детально?
Так, по-перше, тех, е, програми U S A I D не були зупинені, а були призупинені. Сподіваємось, вони були відновлені, е, будуть відновлені згодом. Е, намагаючись там якимось чином зрозуміти, а наскільки це болюче для мене особисто, я заглянув в бюджет е, установи чи організації, де я працюю, в нас немає ю ес ей ай ді грошей або грошей американських платників податків. Тим не менше, я подумав, а які сервіси навколо призупинились, мен, навколо мене призупинились. І це доволі багато. Значна кількість з них – це громадські сервіси. Наприклад, дуже багато програм для соціальної інтеграції ветеранів були фінансовані за гроші американських платників податків, за що я їм дякую. Одначе найбільшим, наскільки я розумію, отримувачем допомоги, я можу помилятися, чесно кажучи, я ж не бачу там повний звіт ю ес ей ай ді за там минулі роки або по Одесі. Одним з найбільших отримувачів фінансування міжнародного в, в Одесі є Одеська мерія. Один з од найбільших отримувачів грошей від, власне, ю ес ей ай ді є комунальне підприємство Теплокомуненерго Т Г О, чи як воно правильно називається, що
Українською.
Так, що, власне, займається дуже багатьма ремонтними роботами. Наскільки я розумію, це, власне, техніка, в тому числі комунальна, що стосується там а-ля кранів чи якихось таких речей, принаймні деяку з цих тех-, з цих технік я бачив на буквально вулицях міста. Я проїжджав і бачив таблічки, вони так клеють на там тракторах чи на чомусь, е, про те, що ось, дивіться, ми тут таке е, отримували. Е, Я запитав у департаменту із, е, інформацію, і коротка інформація показує мені, що ну, доволі багато, більше там тридцяти позицій було закуплено е, Одеською мерією за гроші USAID. Це і якісь аварійно відновлювальні машини, і ескаватори, і модульні котельні установки, і блочно-модульна твердопаливна котельня, і якісь е, інші девайси, суті яких я не дуже розумію. Це гроші так званої міжнародної технічної допомоги, але, власне, USAID, наскільки я розумію. Це доволі велика кількість грошей і, і доволі велика така значна для Одеси допомога з боку американського уряду. Також, наскільки я розумію, були законтрактовані, і ми очікували поставки деякої техніки ще, яка не, ну, не встигли поставити наші партнери, і Одеська, Одеса залишилась без цієї техніки. Я не знаю, чи можу я це там якимось чином повідомляти, але це там на декілька, до десятка мільйонів гривень точно техніка, яку не поставили для Одеської мерії. Одначе це доволі вагомо для кожного з нас, бо ми маємо розуміти, що бюджет Одеси не зростає останні роки, він навіть в гривневому еквіваленті, ну, зберігається на такому поточному рівні, і більшість цих грошей так чи інакше витрачаються на підтримку постраждалих, на відновлювальні роботи, на підтримку Зе Се У. Це, ну, доволі великі суми грошей, і, значить, на розвиток чи там на якісь там комунальні потреби ми просто маємо менше грошей, ніж роки до цього, роки до повномасштабного вторгнення. І це для нас суттєво. Окрема історія про те, що е, великі гуманітарні проекти можуть призупинити свою діяльність. Е, доволі багато гуманітарних проєктів, які працювали з е, вимушеними переселенцями або ветеранами е, війни, працювали, власне, з, за гроші американських платників податків. І я думаю, що для нас це доволі теж болюча історія. Наскільки ефективно витрачаються ці гроші, не дуже відомо. Я, я розумію, що юсейдівські процедури такі, що ця техніка, яку назвали мерія, що вони її закупили, вони її точно закупили, бо вони звітуються і фінансово, і просто люди, там, спеціалісти USAID приїжджають, дивляться. Наскільки ця техніка потрібна, як вона використовується, тут, тут вже не до мене, я це занадто забагато інформації, я не можу цього знати.
Так само і не дуже зрозуміло, я читав в соціальних мережах, наскільки ефективно витрачається з боку, власне, ю ес ей ай ді в Україні. Тобто є, я читав претензії деяких народних депутатів про те, що ю ес ей ай ді, а й інші донори багато грошей витрачають на власних працівників, на якісь конференції, на якісь такі речі. Це доволі вагома історія, це правда, чи доволі вагомі витрати, і, і можливо, їх можливо, чим треба було б трохи обмежити. В Одесі відбуваються часто такі конференції, як U-Nations. Наскільки я розумію, вони теж частково фінансувались за гроші ю ес ей ай ді. Хоча мені складно про це казати.
Мгм. А, Олександре, якщо е, аудит виявить е, порушення, е, ну, по-перше, які можуть бути тут ризики, а, щодо саме Одеської мерії, і е, бо йдеться ж про звітність. Е, говорили вже ми на УСІ, е, про те, що ю ес ей ай ді, ну, дуже-дуже ретельно, а, вимагає і суворо, е, перевіряє всю звітність. Але розуміємо, що звітність, наприклад, громадської організації, звітність мерії – це трішки різні рівні.
Е, я не думаю, що, ну, власне, для Одеської мерії чи е, там, Одеської міської ради чи конкретних якихось виконавців цих проєктів це викличе, ну, проблеми з точки зору того, що вони не зможуть відзвітувати. Я впевнений, більш ніж впевнений, що процедура ю ес ей ай ді забезпечила е, витрачання грошей відповідно до статей, які, е, власне, витрачають, чи там які закладені. І я так розумію, що більшість е, запитань від е, Трампа і від е, тих народних депутатів України, яких я бачив, стосуються, власне, ефективності використання не в плані, що там ці гроші е, від, витрачаються невідповідно до бюджету. Вони витрачаються відповідно до бюджету, але це неефективно, тому що е, треба було не закладати такі витрати взагалі. Е, наскільки я розумію логіку запитань від, е, м, принаймні тих публічних запитань, які я читаю, чи публічної дискусії, яку я читаю в соціальних мережах.
Так, ось відкрив е, конференцію U-Nations, е, відбувалась наприкінці минулого тижня конференція ай ті, е, і вона теж була фінансована USAID. Не знаю, наскільки вам е, там, чи взагалі це там корисно чи не корисно, але логотип USAID, очевидно, є на е, фотографіях з цієї конференції.
Хм. А ця конференція ефективна, потрібна, чи це знову ж таки е, ну, ситуація, де, можливо, гроші можна потратити якось по-іншому?
Е, це складно оцінити. Дивіться, є е, різного типу витрачання грошей міжнародними донорами. Один тип – це пряма гуманітарна допомога, як от, е, чи пряма допомога чимось, як от Одесу обстрілюють, давайте купимо їй спеціальну техніку, аби там зменшити ризики. Тут, очевидно, вони приїздять, складають разом перелік обладнання, яке треба закупити, швиденько фінансують, це закуповується, всі фотографуються на фоні, потискають один одному руки і роз'їхались. Тут очевидна потреба. Інша логіка, і це там, наскільки я розумію, ну, більшість, абсолютна більшість е, грошей, які витрачаються е, зараз міжнародними донорами в Україні. Інша, або, до прикладу, ми будемо фінансувати роздачу гуманітарної допомоги, або, ну, ще якісь речі. Наприклад, на початку повномасштабного вторгнення, наскільки я розумію, від USAID нам надійшли такі галети, запас таких галет, коли навіть не було організовано нормальне харчування в військових частинах. Принаймні, я ці галети бачив, у них була прям наліпка від американського народу. І навіть куштував, це доволі було непогано. Інша логіка, в якій вони працюють, вони кажуть, ми готові підтримувати різноманітні проекти чи процедури, якась з них спрацює. Вони підтримують ай ті-спільноту в Одесі, аби вона провела там, наприклад, конференцію. Ми проведемо, підтримуємо там антикорупціонерів, які там будуть проводити розслідування. Ми підтримуємо ще когось там, молодіжні е, інституції, ветеранські програми. Щось з цього спрацює, е, і загалом ці проекти спрацюють на посилення громадянського суспільства і там посилення стійкості суспільства.
Дам історію журналістів.
Так? Так.
Бо одеські медіа, ну, ви, напевно, чули і читали, і теж потрапили під цей удар. Поки що тимчасово на три місяці а, призупиняється фінансування всіх проєктів і програм від USAID на території України, ну, зокрема і в Одесі. Олександре, наостанок я спитаю, а, Все ж таки дуже цікаво, що саме хочуть е, знайти, напевно, да, в якості певних порушень в Сполучених Штатах Америки щодо фінансування програм. Е, і, і е, кажемо про доцільність. Якщо повертатися до закупленої техніки Одеською міською радою, то от про генератори були а, одним із пунктів. Наскільки я розумію, USAID генератори надавав. А ми повертаємося до історії з генераторами, пов'язана з міським головою Одесою, що там а, знайшли їх не там, де вони повинні були бути, не в лікарнях або да, пунктах незламності, а в ресторані, в питійному закладі.
М'яко кажучи.
Все це ж кидає певну тінь взагалі на Одеську мерію, яка е, розраховує на ці гроші. І місто Одеса розраховує на ці гроші. Вони потрібні місту.
Це кидає тінь на всю Україну, і тут, на жаль, Одеська мерія не виключення, і, е, на жаль, доволі часто ставлення до України з боку міжнародних донорів як трохи до таких трохи дикуватих людей, е, яким дають там умовно генератори для того, щоб вони стояли в лікарнях, або там фінансують якісь там ветеранські програми, або ще щось, а воно там фактично не спрацьовує. Ну і, власне, для західного світу це, ну, такий парадокс, що, типу, вони ж під, приходять, не, не те, що вони придумали, що треба дати генератори, так? Вони приходять і питають, е, що вам треба для, там, для того, щоб ви просто жили. Да? Генератори? Окей, ми дамо вам генераторів. Там, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. І коли е, вони розуміють, що ці генератори кудись поділись, для більшості людей це там з цивілізованого світу означає, що ми не такі трохи дикуни, які не можуть самостійно впоратись з урядуванням всередині країни. Це навіть не питання, що там, ну, звичайно, і питання, що нас обстрілює е, наш сумасшедший сусід Росія, е, але вони, ну, для, для них це абсолютний шок. До речі, вибачте, що це теж наостанок, до речі, в цьому році, в двадцять п'ятому році, Одеська мерія має великі плани на співробітництво з декількома французькими організаціями, і я сподіваюся, що вони відбудуться, бо це суттєво посилить наші заклади охорони здоров'я, і я сподіваюся, що вони всі будуть виглядати адекватно, що в нас запрацюють нові послуги, що в нас навчать лікарів новим якимось навичкам і так далі. Сподіваюся, що це істотно нас посилить. Десь таке. І е, я сподіваюся, що на, до нас не будуть ставитися як до, е, ну, там, до Я навіть не знаю, як це назвати. Да?
До нерозвиненого суспільства, давайте скажемо.
Е, да. До нерозвинутого суспільства, яке, на жаль, не може впоратись з управлінням всередині країни самим з собою.
Будемо вчитися цьому, і це теж уроки війни для нас додаткові. Олександр Славський, депутат Одеської міської ради, сьогодні на УСІ.
Дякую.